Яку загрозу несе Україні прорив магматичного плюму в Сибіру? Серед найстрашніших сценаріїв глобальних катастроф виділяється одна маловідома, але смертельно небезпечна загроза: Сибірський магматичний плюм. Якщо цей геологічний гігант прорветься, світ зіткнеться з наслідками планетарного масштабу. Для України це означатиме потужні землетруси по всій території, випадіння вулканічного попелу, що накриє міста товстим шаром токсичних речовин. Знищення чорноземів однієї з головних аграрних цінностей країни. Кліматичний колапс, настання вулканічної зими з падінням температур до мінус 40 градусів і нижче, голод, енергетичний та інфраструктурний крах. Україна, попри географічну віддаленість від епіцентру, виявиться серед перших країн, які відчують руйнівну силу катастрофи, поки світ мовчить на карту поставлено виживання цілих народів. Більш детально на цю тему дивіться у новому відео Егона Чолокяна.